двадцять п'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль до Дня української писемності та мови відбудеться радіодиктант національної єдності.
Своєрідний мовний флешмоб – це загальноукраїнська акція. Акція полягає в тому, щоб не просто написати бездоганно диктант, а об'єднатися навколо української мови, відчути оті наші ментальні цінності, долучитися до витоків українськості, відчути єдність один з одним, і саме в цьому полягає суть цього диктанту.
Радіодиктант транслюватиметься на різних платформах – телебаченні, радіо, інтернеті.
Транслюватиметься він як на телеканалі Суспільного, так і на хвилях Українського радіо, також Радіо Культура. Можна буде писати і переглядати на сторінках Суспільного у мережі Facebook. Радіодиктант можна писати будь-де, головне, щоб в цей момент перебувати в безпеці. Можна писати вдома, можна писати в закладах освіти, можна писати в бібліотеках, культурних осередках, можна писати на природі, можна писати будь-де. Головне – організувати людей і принагідно хочеться звернутися до керівників наших установ, організацій, підприємств, щоб сприяли проведенню цієї акції, створили умови і, звичайно, долучали своїх працівників до такої загальнонаціональної акції.
Диктант можна буде відправити на перевірку, але після оприлюднення тексту радіодиктанту електронні листи не прийматимуть. Надіслані диктанти перевірятиме фахова комісія.
Диктант можна відправити як звичайним способом, листом на адресу Київ, Хрещатик, двадцять шість, так і можна відправити засобами електронної пошти на електронну адресу Українського радіо, це ер де равлик укр крапка радіо.
Перед написанням радіодиктанту Світлана Черняєва радить підготуватися.
Перш за все, повторити правила правопису редакції дві тисячі дев'ятнадцятого року, так як уже вона обов'язкова є для використання. Також авторкою цьогорічного диктанту є Оксана Забужко. І тут теж є свої секретики, так як вона оригінальна саме в синтаксисі, в побудові речень, тому варто зануритися у синтаксис складного речення, повторити розділові знаки, особливо у складних безсполучникових реченнях, ну і взагалі повторити такі складні випадки правопису слів. Читатиме текст цьогоріч Павло Вишебаба.
Він письменник, музикант, поет, громадський діяч, такий дуже цікава особистість. Наразі це військовий. Він має і свій ютуб-канал веде. Також він брав участь у проєктах Суспільного, саме проєкт «Хоробрі казки». Він начитував казку «Кепка сили». Можна прослухати для того, щоб відчути ось тембр, тональність, скажімо, манеру, стиль саме диктовки.
Цьогоріч радіодиктант національної єдності будемо писати уже двадцять четвертий раз. Загалом це ініціатива Українського радіо, яку започаткували у двохтисячному році.
Згадуються рядки Оксани Забужко поетичні. Мої предки були невбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків, хвалити Богу, за волокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Тож на подив і злість нашим ворогам долучаємося до всеукраїнської національної акції написання радіодиктанту. На подив і злість ворогам єднаймося, тому що саме мова нас єднає.
Долучитися до написання диктанту можна з будь-якої частини світу двадцять п'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль.